Дім, сад, город.
Спекотні дні випробовують на міцність не лише людей, а й рослини. Тривала спека може призвести навіть до їх загибелі. Ослаблені спекою рослини схильні до захворювань, також знижується їх урожайність. Як допомогти городині, деревам і кущам пережити спеку, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Кажуть, що вже за температури плюс 25 градусів майже всі культури припиняють вегетацію, що вже говорити про спеку, яка для рослин є певним шоком. А тому в умовах високих температур актуальними стають їх регулярний полив, мульчування та підживлення. Найкращий час поливання – ранок чи вечір, коли сонце не таке активне і випаровування води мінімальне. У цей час волога в ґрунт проникає глибше, оптимальна температура води для поливу становить від 18 до 25 градусів за Цельсієм, полив холодною або надто гарячою водою може спричинити стрес у рослин. Варто пам'ятати, що усмоктувальні корінці розташовані на кінцях кореневої системи, а тому глибина поливу у різних рослин різна. Наприклад, яблуня і груша йдуть у землю на глибину не менше 1 метра, кісточкові абрикос, слива та алича не менше 70-80 см, ягідні кущі на 40-50 см. На таку глибину і бажано промочити землю. Будьте уважні, якщо ви будете поливати часто і потроху, то лише нашкодите рослинам. Усмоктувальні корінці не зможуть забирати вологу з верхнього шару, розвиватимуться погано і взагалі можуть відмерти. При найменшому збої поверхневих поливів рослини у спеку постраждають в першу чергу. Тому поливати слід великими порціями, наприклад, дорослій яблуні потрібно не менше 100 літрів води за один раз. Водночас великі дорослі дерева менш уразливі в спеку, бо їх коренева система вже подолала шар родючого ґрунту і пішла глибше, досягнувши шарів з невисокою температурою і постійною вологістю. Натомість під молоді дерева води потрібно виливати більше, але при цьому треба слідкувати за тим, щоб не залити ґрунт, щоб не позбавити кореневу систему можливості, так би мовити, дихати. Щоб визначити, потрібно поливати рослину чи ні, лопатою візьміть пробу землі на глибині 40-50 см, стисніть цю землю в кулаку і розкрийте долоню. Якщо земля суха, сиплеться як пісок, поливати, звісно, треба, а якщо ні, можна не поспішати. І такий нюанс. Не потрібно поливати садові дерева під стовбур, проведіть умовну вертикальну лінію від кінчиків крайніх гілок дерева до землі. Саме в цьому місці і розташована основна частина всмоктувальних корінців, які потребують поливу. Поливаючи в межах цієї умовної площини, ви будете зволожувати саме ті корінці, що треба, та ще й максимально зекономите воду.
Натомість усі городні культури потрібно поливати під корінь. Зверху поливати рослини не слід, бо від цього їх листя згорить. Краще поливати відстояною, прогрітою на сонці водою з температурою 24-25 градусів. Як і при поливі садових дерев, треба слідкувати за тим, щоб не перезволожити ґрунт. На тлі затяжної спеки 2-3 рази на тиждень практикують вологозарядний полив. Коли вода повільно і повністю проникає в ґрунт на глибину не менше 15 см, коріння стає сильнішим і краще переносить висихання поверхні. До речі, індикатором необхідності такого поливу можуть бути кабачки. Якщо їх листя похилилося, значить можна робити глибокий полив. Загалом же у всіх политих рослин листя має бути розгорнутим, пружним, гладким, яскраво-зеленого кольору. У пікові години спеки найкраще захищають рослини на відкритому ґрунті крони садових дерев, якщо вони кидають на землю розсіяне світло, затінюючи грядки. Це не означає, що садити овочі треба під самою кроною лише на відстані, куди дерево кидатиме тінь. Крім того, на самих грядках рослини радять садити, чергуючи високорослі з низькорослими сортами. Це також створюватиме певне затінення. І ще один спосіб – затіняти рослини штучно, укривними матеріалами, такими як агроволокно чи затіняюча сітка. Ефективний спосіб утримання вологи у ґрунті – мульчування. Мульча знижує температуру на поверхні ґрунту та запобігає її швидкому висиханню. Найкращий час для поливу мульчованих грядок – ранкова пора. Це пов'язано з тим, що увечері земля довго вистигатиме від спеки. У період спекотної погоди рослини потребують додаткового підживлення. Для цього можна використовувати органічні добрива, такі як компост, перегній або біогумус. При цьому слід уникати надмірного внесення мінеральних добрив, бо вони можуть спричинити у рослин стрес. Ще одна порада: якщо ви на своїй дачній чи присадибній ділянці тільки плануєте посадку тих чи інших рослин, обирайте сорти, що мають високу стійкість до спеки та засухи. У таких рослин більш розвинена коренева система, а тому вони здатні краще переносити екстремальні умови. Не забувайте в умовах спеки регулярно оглядати рослини на наявність ознак ураження від хвороб та шкідників. Для боротьби з ними використовуйте біологічні засоби захисту, щоб мінімізувати хімічний вплив на довкілля. І пам'ятайте, що правильний догляд за рослинами в спекотну погоду є запорукою багатого та здорового врожаю.
Дім, сад, город.